Всім привіт! Хочу намалювати сьогодні листівку. Купила такий картон. Його розмір, по-моєму, так, що зараз треба заміряти. Розмір десять на двадцять один. Оце продається в крамницях для художників, тому можете придбати. Хочу намалювати таку картинку. І так, забула все, що можна, всі фарби, буду якось викручуватися, бо є декілька. Спочатку, як завжди, роблю рамку, прикріплюю малярну стрічку. І так як в нас а, сам картон темно-синього кольору, мені його треба загрунтувати. І я його хочу, буду експериментувати разом з вами, я його хочу покрити білою фарбою. Так. І ще хотіла сьогодні сказати, що малювати ми будемо стан, да? Ну, який це стан? Це захід сонця, це день скінчився, це спокій, це тиша, це також і якась спека літня, втома. І так, спочатку беру просто пензлик, плаский, він в мене шостого розміру, і ґрунтую, навіть штатив трішечки заділа, тому сяду. Бачите, картон цей має рельєф, і він нам додає такого цікавинки своєї. Краще, якщо у вас буде пензлик більш широкий, або це буде мастихін, ви можете його дуже швидко покрити. Головне, буває таке, коли ми малюємо з дівчатами, то я не вважаю, що це помилка, це також можна використовувати, але дівчата дуже багато, дівчата і хлопці дуже багато накладають фарби, і тому виходить така е, густа основа. Я би краще робила, щоб це було більш сухіше. Якщо ви квецнули багато фарби, то можете взяти якісь чи картку, чи щось таке, чи паличку від мороженого і просто зняти її. В мене також є зараз вода, тут вона збоку стоїть. Ще фарби не видавлювала. Є тряпочка, яку я витираю пензлик, обов'язково, щоб він був сухий. Мені здається, що я трішечки поспішаю. Зараз буду уповільнюватися, бо коли поспішаєш, то ти все тут чіпаєш, воно тут все якось так. Так, у мене от така палітра, просто звичайний папірець. Я беру червону краску.
Єсть. Я дуже люблю жовто-лимонну. Є. Я беру ультрамарин. Він такий класний. Оп. Ще трішечки нам знадобиться, напевне, білого. Зараз подивимось. І ще додам ще червоного. Небо. Це спека, це сонце сідає, це все уповільнюється і підкрашується в такий а, помаранчевий колір. От я беру і починаю малювати. Я, напевно, буду замальовувати все в цей колір до самого низу. Але я ще хочу, щоб він був такий не однорідний, а десь от був більш червоним, щоб десь було жовте. Слідкуйте за тим, також ми, коли робили майстер-класи, щоб на вашому пензлику не було дуже багато фарби. Якщо ви збираєте і от, ну от, зараз хочу показати, от оцю фарбу, да, поки ми це малюємо, те, що в нас позаду, небо, те, що буде замальовуватись, то нормально, але вам потрібно, щоб все було, щоб пензлик був, не було на ньому багато фарби. Я так іноді думку якусь втрачаю, але буду, буду <laughs> пробувати її довести до кінця, ви не дуже вважайте. Я тільки починаю на Ютубі, тому в мене будуть якісь помилки, можливо, якісь русизми, то ви можете теж робити зауваження, якщо хочеться. А можете просто насолоджуватися зі мною процесом. Можете також брати і малювати одразу разом зі мною. Можете спочатку дивитися, чи вам сподобається, чи ні, і потім малювати. І так, в мене тут вийшло більше жовтого, тут більше червоного. Я, напевне, візьму ще червону фарбу і от просто такі якісь штучки зроблю. І тут. Це в нас небо, це десь далеко, це круг сонця, воно у нас отаке.
Пензлик добре промиваю. Отут я залишаю, мені подобається просто текстура цього картону, тому я хочу залишити і подивитися, як воно буде. Біла фарба в мене в великій банці, тому я от беру її прям з кришечки. І цю білу я також попробую тут десь мазочки такі додати. Я концентрую більше білої краски фарби до центру. Отут в мене буде сонечко сідати. От туди кудись додаю. І дивіться, я роблю так, щоб біла фарба взаємодіяла з іншими. Да? Ну, просто пробую. Отаке. Не знаю. Є. І тепер беру жовту лимонну, вимиваю пензлик. Трошки в мене труситься стіл, але це не страшно. Стіл, так. І малюю от таке в мене сонце біле з жовтим, біле з жовтим. От тут десь. Малюю його трошки вище, ніж посередині листівки. Оп. Таке, таке сонце. О, дуже мені подобається. Так, тепер ми стоїмо десь на озері, і берег озера поріс травою, такою гарною, красивою, і ви бачите, дивитесь на сонце крізь неї. І якщо світло йде вам в обличчя, то ви не бачите, якого кольору ця трава, да? Ви бачите тільки її контур. Тому я беру, для того, щоб намалювати цю травку, я беру і змішую ультрамарин з червоним. Але більше, напевно, буду додавати синього кольору, але ви можете будь-який. І як я малюю цю траву? Ну, можна для початку а, низ просто, а, пензлик можна ставити отак, перпендикулярно до а, паперу. Просто я малюю такі високі стебла. Так.
Вони стоять от. Нам, ми не бачимо воду, бо дуже вони високі. Якщо ви гуляли, то ви бачили, що вони можуть бути по три метри висотою, або навіть два чи більше. От я їх намалювала. Напевно, ще візьму отакий, мені дуже подобався пензлик, пласка, плаский пензлик. Трішечки він е, по діагоналі зістрижений. І я беру цю фіолетову фарбу, яку я намішала. Фіолетову фарбу я отримую червону, змішуючи з ультрамарином. І веду вже ще більш високі. Оп, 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 оп. Так. Тепер верхня частина. Це такі мітьолочки. Оп. І цей пензлик дуже мені допомагає зробити таку мітьолочку. Головне, щоб не дуже було, щоб він не дуже був наповнений фарбою, щоб він був трішечки сухий. І я продовжую так робити. Верхівка від неї трішечки відходить. Більше червоного додам. Так. Якось мені от більше сюди треба. О, оце вже схоже є. Трішечки туди воно. О, схожа. І малюю потихеньку такі верхівки. В мене ця листівочка більше по настрою до серпня якось, да? У червні, на мій погляд, ще от таких немає заходу сонця, такого, такого червоного неба. Хоча воно може бути і завжди, але якось в мене асоціюється, що це така серпнева спека. От, і я додаю такі. І тут вже десь вони далі відходять, вони зменшуються, бо перспектива, да, туди ближче до води. Йдуть туди ближче до води. У мене є фарба червона, додаю сюди, до ультрамарину і продовжую.
Так. Є. Тепер залишилося листя намалювати. Листя в ньому роз, розлітається во всі боки. Також спочатку почну з самого низу. То воно раз. І отак пам. Ще домішую. Воно може бути зігнуте, може бути от просто так. Ай. Ну нічого. Оп. Оп. Ставите а, пензлик перпендикулярно папіру і такий а, трішечки надавили і потім відпустили. Да? Надавили і відпустили. Оп. Є. І отут десь. Оп. Отак воно виглядає. У мене, бачите, я вже перекриваю ті мітьолочки, які в мене є позаду, і, напевне, ближче до низу я вже додам більше таких штрихів, наче туди все згущується. І можна навіть понизу пройтися. Зараз мені просто захотілося, не знаю. Зроблю так, оп-оп. Так, ну що, краса, краса. Це, мені здається, кожен може намалювати. Що в цьому малюнку класно, ви вчитеся по-іншому тримати пензлик, будете звертати увагу, як ви його тримаєте. І ще мені хотілося б додати пташок. Я думаю, що це може бути чи цапля вона летить. Теж оп, робимо отак, це чайка. І отак. І додаємо голову. І трішечки подалі. Є, о. І можна там десь. Трішки в мене, бачите, багато синьої фарби, але я нічого з цим не буду робити.
От. Ну що, в нас ще середина літа поки що. І я знімаю цю штучку обережно. До речі, в мене було таке питання, малярна стрічка приклеювалася дуже до акварельного папіру, і вона його тягнула за собою. А виявилося, що просто дати треба їй просохнути, і тоді вона дуже гарно відклеюється. Зараз я обережненько знімаю, але краще було б дати висохнути, але, ну, спішу. Чомусь спішу. Оп. Ну що, в мене вийшло, мені здається, на темно-синьому фоні показати. Оп. І от така листівочка. Тут можна щось написати, можна якусь гарну покласти всередину папір, більш такий цікавий, вклеїти і написати. Можна навіть для грошей це гарно. Єдине, що мені трішечки не вистачає тут білого, але я додавати зараз не буду. От мені б хотілося більш контрастніше що зробити, але я отак поки що залишу. От, напишіть, чи спробували ви зі мною, чи ні, чи сподобалось, чи просто свої враження. І дякую, що дивилися.